Друзі, вітаю! Днями ми з вами відвідували інтернет-крамницю reginaorchidsshop. І цей фаленопсис я вам показувала майже першим. Якби ви знали, як тремтіли руки в мене, коли Регіна написала анонс, що в неї буде у продажу фаленопсис Афродіта. У мене вже тоді перехопило дух. А коли я їх побачила, то то була справжня радість. Чому? А саме тому, що цей фаленопсис я мріяла і шукала вже не один рік. Вони дуже-дуже рідко зустрічаються у продажах. Це фаленопсис Афродіта. Фаленопсис, який має своє ім'я на честь богині кохання Афродіти. Це видовий природний фаленопсис, який зустрічається в Індонезії, Північній Австралії, Новій Гвінеї, на Тайвані, ну і, звісно, на Філіппінах. Клони цієї рослини є анеуплоїдами або триплоїдами, і вони досить важко розмножуються насінням. А використовувати її в гібридизації, майже неможливо, бо потомки получаються з низькою життєдіяльністю, а насіння на самому початковому періоді воно вже, як ото кажуть, безплодне, тобто стерильне. Саме тому ця рослина на сьогодення дуже-дуже рідкісна. І хочу вам зауважити, що чистих кровей цієї Афродіти навіть у спецоранжереях не знайти. В гібридизації охоче приймає участь амабіліс, а ось Афродіта не піддається. Всі фаленопсиси, які продають у квіткових крамницях, то всі фаленопсиси зроблені на основі амабілісу. Я казала, знайти Афродіту у чистому вигляді то дуже-дуже складно. Саме тому я була щаслива, коли побачила у Регіни в анонсі фаленопсис Афродіту підвид, тобто subspecies formosama. Тут садівник трішечки неправильно написав назву на бірочці, то он я зверху ручкою підписала, що formosama. Регінки у крамниці були екземпляри навіть з відкритими квітами. Так, вони були трішечки пом'яті, пожухнуті. І, знаєте, я зробила одну маленьку помилку. Я була під впливом такої кількості крупних дорослих рослин, що навіть не вистачило розуму розгорнути хоч одну квіточку і впевнитись в тому, що це саме підвид Формосама. Бо Формосама, як на мій погляд, має дуже красиву форму. Ось таку. Я ж для себе обрала рослину з таким квітконосом. Як ви бачите, тут є бутончики, пуп'яночки ще є. Не впевнена, що ось ці, які вже набрякли, розкриються, бо рослина могла і отримати стрес, і оці бутончики повідпадають. Але маю надію, що на оцьому подовженні квітконосу все ж таки хоч один із бутончиків відкриється, і я впевнюся в тому, що я маю саме отой підвид Формосама. Бо на сьогоднішній день є два підвиди: підвид Афродіта і підвид Формосама. В дорослому стані цей фаленопсис квітне на багатьох розголудженнях такою зграйкою білосніжних, дуже вишуканих, ніжних-ніжних квітів. Вони не мають аромату, але їхній вигляд, він гідний уваги, бо коли дивишся на оту зграю білосніжних метеликів, така ж, особисто мене дух захоплює. Як ви бачите, листячка його іще у плямках від обробок. Я спочатку протерла листячка настоянкою хвої, але хвоя ось ці плямки не відмиває. То треба буде купити лимончик, розрізати його і чистим лимонним соком оці плямки гарно знімаються. Але то буде в подальшому. Сьогодні я тішуся тим, що в моїй колекції, саме колекції, з'явився нарешті цей видовий фаленопсис. Маю в своїй оселі фаленопсиси, які поділяю на дві групи. Одна група то у мене інтер'єр, а інша група то саме ті фаленопсиси, які я сміливо можу назвати колекцією. Колекцією видових філіппінських крупноцвіткових фаленопсисів. Тобто це шилеріана. Маю декілька різних шилеріан із такою кольоровою гамою від блідорожевого до насичено-рожевого. Маю стюартіани двох видів. Маю дві сандеріани, одну європейську, іншу азіатську. Маю філіппіненсіс, маю декілька амабілісів і нарешті, нарешті я маю найпростіше, але най-най-най бажаніше творіння. Це фаленопсис Афродіто. Я щаслива. Все. Більше мені із видових природних фалів нічого не потрібно. Ну, Майже нічого. Тепер я вишукую щось міжвидове, щось кросове, ну, таке цікавеньке, але то вже не головне. Головне в мене є шилеріана, сандеріана, стюартіана, амабіліс, Афродіта. І це головне. Я навіть уже придумала собі, ну, в голові моїй рояться такі думки, що я навіть знайшла для них гідне місце, щоб то було і не сонце, щоб то було і перепади температур на балконі, вірніш за все, на лоджії. Я виділю дві полички, виставлю свою колекцію видових фаленопсисів так, щоб їх більше не чіпати, так, щоб от як вони стануть, так і стояли. І щоб вони наступного року ростили свої квітконоси у одній площині і викладали свої квіточки саме так, як я хочу, на непідв'язаних квітконосах у одній площині. Дуже мені таке подобається. Ну, бачите, як ото кажуть, мрія, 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 мрія. То все мрії. А головне, щоб закінчилась війна, був сталий мир в країні, щоб ми жили вільно в своїй милій і рідній Україні, і своєю українською культурою, і своєю мовою, і своєю історією, і своїм майбутнім. Друзі мої, якщо серед вас є справжні гурмани фаленопсисів, то не прогавте свій шанс. Придбайте собі обов'язково фаленопсис Афродіту. А на цьому все. До нових зустрічей. Всім пока.